Красива, свіжа, незвичайна, цікава, весела і ніколи не засинаюча Одеса. Наше місто красиве та дуже світле, але деякі не підозрюють, наскільки багата наша Одеса на легенди. Які міфи та легенди існують у нашому регіоні. Що ж, давайте разом дізнаємося про це більше. Байка про людину зі свинячим обличчям з'явилась наприкінці вісімдесятих років. За описом, це була істота високого зросту, в плащі та капелюсі, насунутий на свиняче рило замість обличчя. Моторошний монстр тероризував Більшовик і Лузанівку. Частково діставалося Пересипу. Свиняче рило тримало в страху все місто, а особливо дітей, адже за легендою монстр крав і поїдав саме їх. Я його бачив вісімдесят восьмого. Тоді студентом підробляв нічним охоронцем. Пізньою осінню охороняв будівлю, десь о третій ночі вимкнув скрізь світло і перейшов на сплячий режим. Десь через хвилин п'ятнадцять відчув на собі погляд. Тоді я побачив у вікні цю морду. Той, притулившись до вікна, розглядав кімнату. Думаю, він мене не помітив. Я лежав на стільцях за столом, і світло від вуличного ліхтаря освітлювало протилежну стіну. Тоді мене трусило і лився холодний піт. Ця тварюка була майже двох метрів росту. Пізніше я помітив, що той іде. Я визирнув одним оком із-за дверей. Тоді він озирнувся на мене. Деякі кажуть, що це був маніяк, та деякі продовжують вірити, що це був дух. У що вірити, вирішуйте самі. До тисяча дев'ятсот тридцять шостого року тут розташувався перший одеський цвинтар. Окремо були розташовані зони для поховання християн, іудеїв, мусульман. Перші поховання датувалися вісімнадцятим століттям, тобто навіть до офіційного заснування Одеси. Чуток про цей парк безліч, в основному пов'язані вони з гріхом одеситів, коли могили зрівняли і поставили на їх місці атракціони. Розповідають тут і про примару актриси Віри Холодної, яка просить відшукати її могилу, і про вампіра, який ночував в одному зі склепів. Атмосфера тут мила дуже неприємна. Як завию, що аж за душу бере. Загалом Преображенський парк носить славу енергетично важкого міста. Гуляти та відпочивати там не виникає бажання від слова зовсім. А вже вночі там пройтися ворогові не забажаєш. Отже, дякую за перегляд цього відео. Його робила студентка першого курсу групи Ш одинадцять Кириллова Діана.